Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастям вишивала рідним всім. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля.
В моїй Україні сьогодні війна, небачена людством донині. Весь світ пробудила страшна новина вночі о 4-й годині. Моя Україна вже сяйво пожеж, що сіють ракети і гради, і танків колони повзуть по полях, мов з нір повилазили гади. Моя Україна, Чорнобиля дзвін і привид у небі нестримний. Це армія наша, безстрашний загін, це острів Зміїний. Палає Херсон, Запоріжжя горить, Маріуполь і Харків в руїнах. Та з Києва голос: тримаємо стрій, моя Україна, Україна моя, Симиренковий сад і слово Тараса Пророка. Моя Україна не знає назад, вперед її кроки. Моя Україна, Зеленського клич і Арестовича голос. В крові захлинаються орки Кремля, на часі їх смертна година. Засяє у світі, як нова зоря, моя Україна.
Будь тихо, цить, не говори. В душі палають бравори. За що, за що ж то, Боже, така кара? За що діточок янголів забрали? За що скалічені, убиті у дитсадках, в казковім світі? Не треба слів, мовчи і плач. Ляльки, конструктори і м'яч. Німотний горем вихователь кричить, як діточок сховати, як зберегти їх от війни, мовчи, душею обійми. Малесеньких таких невинних по нашій рідній Україні. За що, за що, за що ж нам, Боже, така кара? За що ж таких малесеньких діточок вбивають? Волання страх, пожежі, рани у передстань твого Йордану.
Ревів Дніпро, і з ним разом ми ревіли, бо серце рветься від біди. Чим ті люди нагрішили, що рано так в той світ пішли, а за Дніпром і Бровари riдають, бо біль така, що не спинить. Невже на небесах не знають, як нам тут гірко, як болить? Не маєм змоги жити, дням радіти, коли навколо скільки бід. О Боже, дай нам сил Тебе умолити, щоб білим став наш чорний світ, щоб мир вернути в наші сім'ї, з країни вигнати чужинців і щурів, коби живими повернулись військові наші й полонені ворогів катів. Дай кожному з захисників і рятувальників і сил, і мужності, і янголів своїх. А нам усім, і лікарям, і комунальникам, допоможи вмолити і тебе, і всіх святих. За мир цьогоріч молим ми у святки, за перемогу всі наші думки. Нам не важливі наші статки, лише б життя всім людям зберегти.
Хіба можна таке пробачити? Ви забрали у мене хату, вже ніколи не усміхатиму. Бо немає і мами, й тата. Хіба можна таке ж пробачити? Ось танки, ракети, міни. Вже немає у мене братика. Він слухняним був та загинув. Хіба можна таке пробачити? У підвалі живі та мертві. От би хлібчика, хоч окрайчика і водички, та ще цукерку. Хіба можна таке пробачити? Я ж маленька іще дитина, та дорослою зразу стала я. Ворог нищить усю країну. Я все ж виживу, постараюся. Сонце промінь ясний побачу, закарбую навічно в пам'яті і ніколи вас не пробачу.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.